Доброго дня, діти! Запрошую вас в ліс. Там сталася подія. Там зайчики лісові. Вони даруночки до свят малюкам підготували. Нам потрібно допомогти їм завантажити їх у потяг. В потязі три вагони. Ми вже вміємо ділити слова на склади та знаємо, що в слові стільки складів, скільки голосних звуків. Тож спочатку потрібно визначити, скільки складів у слові, у даруночку, а потім вибрати вагончик. Все в нас вийде. Дивимось. Ось, малята, цей потяг. Дивіться. Один, два, три номери вагонів. А ось і даруночки. Дивимось уважно та визначаємо в слові м'яч. Скільки складів? Один. Тож він поїде в першому вагоні. Лялька. Скільки складів? Звісно ж, два. Тож лялечку завантажимо у другий вагон. Добре. Ведмедик. Три склади, тож в потязі третій вагончик. Лисичка. Лисичку завантажимо у третій вагончик. Далі торт. В слові торт один склад. І він поїде в першому вагоні. Банан. Два склади, тож його завантажимо в вагончик з номером два. Далі дзига. Дзига. Другий вагончик. Цукерка. Цукерка. І вантажимо її у третій вагон. Ось так ми допомогли зайченятам, а зайченята вітають всіх з прийдешніми святами і кажуть, що ви великі розумнички. А я ж і не сумнівалася в цьому.